Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають наші підписники для продажу. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефону Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Для тих, хто не в змозі знайти телефон, будь ласка, ось мій телефон Viber, мої реквізити для відправки ваших посилок. Ну, а ми починаємо огляд. Сьогодні у нас на огляді будуть цікаві речі, порцеляновий посуд, речі зі скла, порцелянові статуетки. Почнемо з частини ось такого сервізу. Ось такий чайник-заварник. Сервіз називається «Золоті ромашки». Виробник Баранівка. Ось такі саме ромашки. Всі в золоті. Стан дуже гарний. Ось ободок. Жирна позолота. В доброму, майже новому стані. Сервантного зберігання. Ось таке клеймо. Баранівка, знак якості. Ціна двадцять рублів радянського часу. Немаленькі кошти. Ось така кришка від нього з фіксатором. Ось такий, друзі, чайник-заварник. Ціна його триста п'ятдесят гривень. Далі з цього набору є джемниця. Ось також жирна позолота, ободок. Все ціленьке. Клеймо також Баранівка. Перший сорт. Знак якості. Ось така кришка з золотими ромашками. Стан чудовий. Ось так виглядає в цілому. Ціна, друзі, цієї джемниці триста гривень. Ще є Чайні пари. Їх в наявності чотири штуки. Ось така чашечка з ромашками, також позолота. Стан люкс. Клеймо Баранівка. Перший сорт. Знак якості. І ось блюдечко. Також все рідне, в дуже гарному стані. Клеймо все однаково. Ще раз кажу, в наявності є чотири таких пари і ціна за пару триста гривень. Ще є з цього набору кришка від цукорниці. Може, в когось побилась. Ціна її п'ятдесят гривень. І є ще одне лишнє блюдечко. Також оригінальне. В кого побилось, будь ласка, ціна сто гривень за блюдечко. Так, далі ось такі оселедниці. Є дві штуки. Ось таким орнаментом, позолота. Є невеличкі потертості. Ну, на цій менш, ця майже без потертості. Виробник Коростень, перший сорт. Ось друга, тут трошки є більш потертость по краєчку. А так візерунки, все ціленьке. Сколів, тріщин нема. Клеймо Коростень. Ціна за пару цих оселедниць, друзі, п'ятдесят гривень. Далі ось така скляна оселедниця. Така величенька, з ручками. Це старенька, така десь шістдесяті, сімдесяті роки. От клеймо, ціна. От, будь ласка, хто побачить. А так, все в гарному стані. Ціна цієї оселедниці сто гривень.
Далі ось така цукорниця, помаранчевий колір, потертості нема, виробник Коростень. На кришечці є ось невеличкий такий сход фарби, ну, але воно не дуже помітно. Ось так виглядає. Ціна цієї цукорниці сто гривень. Далі, друзі, ось такі скляні вазочки в червоному кольорі. Знизу ось таке зелене. Це виробництво радянських часів, але хто виробник, це або Чехословаччина, або, може, Радянський Союз. Але вазочки дуже яскраві, в гарному стані, без сколів і тріщин. Ось така червона і ось така синенька. Висота їх десь, ну, чуть більше двадцяти сантиметрів. Такі компактні, гарні, під невеличкий букет квітів. Також стан гарний. Ціна по двісті гривень за кожну вазочку. Далі, друзі, статуетки. Ось такий фазан в такому кобальтовому окрасі, позолота. Стан чудовий. Клеймо тут з клейма вищий сорт. Ну, це полонний виробник. Ціна цього фазана сто гривень. Далі ось така либідь із діточками. Така гарна яскрава статуетка. Ось вони на озері. Квіти.
Позолота вся ціленька. Дуже гарна яскрава статуетка. Клейма тут нема. Це виробник Європа, може Німеччина. Ціна цієї статуетки триста гривень. Далі ось така україночка, бандуристка з бандурою, ось таке обличчя. Позолота вся збережена на бандурі. Стан дуже гарний. Все фарби, все збережено. Клеймо Баранівка шістдесятих років. Плохо фокусується. Ну, там Баранівка, Made in Ukraine, С С Р. Це клеймо відповідає шістдесятим рокам. Ціна цієї бандуристки тисяча двісті гривень. Далі ось така плясуня. Також стан дуже гарний. Все ціленьке, позолота збережена і по краям збережена. Ось коса в неї така, хусточка яскрава. Дуже гарна статуетка. Це виробник у нас Коростень. Клеймо тут підзатерте, сортність тільки є клеймо в тісті, номер. Ціна цієї плясуні дев'ятсот гривень. Далі, друзі, ось така фігуристка. Також все добре. Розфарбування збережене, не затерте. Позолота. Ось на коньочку. Ззаді. Це виробник Городниця. Тут також є номер в тісті, сортність. Клейма я на таких статуетках одне на сто штук. Майже не бува на них клейма, але є номер в тісті і сортність. Ціна цієї статуетки дев'ятсот гривень. Так, далі Щасливе дитинство. А ну-ка відніми. Також статуетка позолота збережена. На самій статуетці сколів тріщин немає, все ціленьке. Є ось оскол такий прямий на дні. Ось так вам видно. І він трохи-трохи заходить на платформу. Трошки. А так все гарно. Клеймо З Х К Полонне. Ціна із-за цього дефекту буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі також щасливе дитинство. Ось такий лижник в синьому розфарбуванні. Стан гарний, позолота ціленька, на шарфі. Все збережено. Ззаді позолота. Ось тут на пальці лижній, на ялинці, все збережено. Клеймо Полонне, стареньке, вищий сорт. Ціна цього лижника, друзі, шістсот гривень. Далі також статуетка «Щасливе дитинство». Ось така дівчинка ліпе сніговика. Тут стан також гарний, позолота збережена. Знизу на дівчинці, на сніговику. Ось є невеличкий сход фарби на курточці у дівчинки. Але скол, сколів тут нема, тільки фарба посходила трошки. В цілому воно непомітно. Це у нас старенька городниця, перший сорт. Клеймо тут підзатерте, але в помаранчевому це городниця випуску. Ціна цієї статуетки із-за фарби також дев'ятсот гривень. Так, далі, друзі, ось такі є рисі.
Виробництво Полонне. Ця в дуже гарному стані. Все ціленьке, фарби всі збережені, потертості нема. два рублі ціна радянського часу. Все добре. Виробник Полонне. Ціна цієї статуетки двісті гривень. І є така сама, але тут нема вушка ось такого. З цієї сторони вушко відбите. А так також все далі без сколів, без тріщин. Також ціна радянського часу. Ціна цієї статуетки буде сто гривень. Далі, друзі, величенькі. Ось така травнева ніч. Тут парубок, дівчина, закохані. Стан дуже гарний. Всім відома ця статуетка. Але з роками їх вже стає менше і менше. Дуже гарна річ на подарунок. Величенька, яскрава статуетка. Ось такі обличчя. Це виробник у нас Полонне. Другий сорт, сім п'ятдесят ціна радянського часу. Ціна цієї статуетки триста п'ятдесят гривень. Далі ще відома статуетка. Ромашка кохає, не кохає. Ромашка ціленька. Також статуетка вся ціленька, в дуже гарному стані. Все збережено, нічого не відбито. Це виробник З Х К Полонне. І ціна цієї дівчини чотириста гривень. Далі, друзі, ще декілька статуеток, які були на огляді, які в мене є в наявності. Ось така вишивальниця. Також гарна статуетка. Вишиває півника. Українські вишиванки. Українська дівчина з косою, з чорною. Це виробник у нас Полонне. Другий сорт.
Ціна цієї вишивальниці тисяча чотириста гривень. Ще є ось така узбечка, також статуетка в дуже гарному стані, фарби всі збережені, позолота збережена, все яскраве і чудове. Клеймо З Х К Полонне. І ціна цієї узбечки три тисячі гривень. І наостанок, друзі, ось така хазяйка Мідної гори. Позолота вся збережена. Також статуетка в дуже яскравому розфарбуванні, в гарному стані. Кам'яний цвіток, позолота вся на місці, легенька порцеляна радянська, клеймо тут гжель, десь шістдесятих сімдесятих років випуск. І ціна, друзі, цієї статуетки чотири тисячі гривень. На цьому буду завершувати свій огляд продаж. Кому сподобалось, будь ласка, натисніть вподобайку до нього. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені на Viber. По традиції бажаю всім мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.